Їду в бій, а ти просто чекай, а я повернусь живим, там дим, вогонь і сльози
Котики. Футболка Поло. Тканина Coolmax. Виробник Helikon, колір Coyote. Для літа прекрасний варіант дихаючої футболки,
важких ворогів, а ти просто чекай, а я не пущу їх в дім, дим буде з кальяна десь на пляжі у Криму, вогонь буде з багаття у Донецьку каміні, сльози на вокзалах Бучі, Ірпіня.
яка дуже швидко сохне, яка дуже добре вбирає піт та іншу вологу. Гарненька, зручненька, звісно, найкращого виробника Helikon.
Знаю, що болить, так є моя земля, синє небо, проміння правди, жовтим сонцем по плечу, пишем книги для майбутніх.
На тому кажу вам добраніч. Хоча ні, котики, доброго ранку. Старалися, працювали, все вам показали. Час переглядати відео і робити замовлення. А я йду трішки посплю.
Виграєм війну,
Котики, гатіть. До зв'язку.
виграєм.